Вітаю тебе! Я бачу, відчуваю, як непросто зараз живеться. Світ навколо напружений, повен тривожних новин і подій, які тиснуть з усіх боків. Кожен із нас зараз проходить через свої особисті випробування, і це не завжди помітно зовні. Втома, перевантаження, емоційні гойдалки – усе це природно. Психіка не залізна, і часом важко не піддатися загальному фону страху і безнадії. Але зараз не час здаватися, не час вірити у чужі сценарії, побудовані на страху, роз'єднанні паніці. Згадай, ти творець, твої думки, твої відчуття, твій внутрішній стан впливають на все більше, ніж здається. Ти не маленька частинка великого світу, ти світ, який твориш зсередини. Тож давай нести світло разом, об'єднуватися в серці, у намірі, у молитві, плекати віру, плекати надію, вірити в силу добра, вірити в справедливу перемогу і зовнішню, і внутрішню. Давайте разом творити ту реальність, яку ми всі глибоко прагнемо, мирну, квітучу, живу та процвітаючу Україну, де добре жити і творити. Довірся Творцю, довірся внутрішньому голосу. Все йде так, як має бути. Але саме ми обираємо, через який сценарій все станеться. Сьогодні хочу поділитися з вами енергетичною духовною практикою «Світло надії», яке допоможе пробудити в кожному з нас давно забуте світло, яке допоможе знайти вірний шлях. Знайдіть той простір, де вас ніхто не потурбує в найближчі декілька хвилин. Займіть зручне положення, сядьте або ляжте. Закрий очі. Відчуй, як твоє тіло спирається на поверхню під тобою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один. І ще один. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло розслабляється, як скидає напругу, втому, шум. Відпусти все, що було до цієї миті. Зараз лише ти і дихання. Цей простір безпечний. Це простір, де тебе чують.
Уяви, що ти перебуваєш у просторі темряви. Але це не лякаюча темрява, це ніч. Глибока, тиха ніч. Навколо тебе тиша, ніби все завмерло. Це момент перед пробудженням. Ти йдеш крізь цю ніч. І, можливо, відчуваєш втому, сум, безсилля, може, навіть безнадію. Просто дозволь собі це відчути. Без боротьби. Можеш навіть заплакати, якщо тобі цього хочеться. Відпусти все накопичене. Це частина твоєї дороги. Постав собі запитання, що саме в мені втомилося вірити? Де я втратив чи втратила світло? Послухай, просто послухай, без аналізу, без оцінки. Лише спостерігай і дихай. Раптом у цій ночі з'являється ніжне світло, м'яке, як світанок, що пробивається крізь темряву. Це світло йде не зверху, воно проявляється перед тобою. Ти бачиш постать, вона ніби створена зі світла і ночі водночас.
Це богиня Зоря Полуночниця. Вона несе у собі тишу ночі і спокій відродження. Вона дивиться на тебе, і в її погляді немає жалю. Є лише любов, глибока, приймаюча, підтримуюча. Вона наближається, стає поруч, кладе свою руку тобі на серце і каже: «Я бачу твою втому, я бачу, як довго ти йшла в темряві. Твій вогник не згас. Давай дихати разом. Повернись до себе, повернись до світла. Відчуй її руку на своєму серці. Відчуй, як щось ніжне розкривається всередині тебе. Це твій внутрішній вогник, маленький, але справжній. Усередині твого серця світло. Уяви його як іскру, маленьку зірку. Зроби вдих і на видиху направ повітря до цієї зірки. Вдих, я даю цьому світлу увагу. Видих, я даю йому любов. Світло зростає, тепліє. Це твоя надія, твоя віра. Це пам'ять душі. Я є, життя має сенс, я не сама. Повтори вголос або подумки. Я дозволяю собі знову відчути надію. Я плекатиму своє світло навіть у найтемніші миті. Я бачу сенс. Я відчуваю підтримку. Я вибираю жити з довірою.
Вогонь у твоєму серці горить рівно. Він став більшим, ніж на початку. І ти знаєш, він залишиться з тобою. Це не штучне світло, це твоє справжнє джерело. Богиня дивиться на тебе з любов'ю і каже: ти завжди можеш повернутися до мене, коли знову стане темно. Але головне, тепер ти знаєш, світло вже в тобі. Вона торкається твого чола, як благословення, і повільно розчиняється у світлі. Подякуй богині настільки щиро, наскільки ти зараз можеш, наскільки відчуваєш, за супровід, за підтримку, за пробудження внутрішнього світла надії. Зроби кілька глибоких вдихів. Поверни увагу до тіла. Відчуй, як твої пальці рук і ніг потроху рухаються. Відчуй опору під собою. Повільно відкрий очі. Ти повернувся, повернулась, але вже з вогнем у серці. Проговори свій намір на життя після практики. Я вибираю жити з вірою. Я плекатиму своє внутрішнє світло. І я пам'ятатиму, навіть у хаосі є краса. Я несу світло далі. Можете повторювати цю практику в будь-який момент, коли ви відчуваєте зневіру, розчарування, певні негативні емоції, коли ви втрачаєте віру і надію в найкращий сценарій розвитку подій. На благо!